Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ну і давайте зараз з вами зробимо таро розклад на січень місяць, тобто від п'ятнадцятого до тридцять першого числа для знаку зодіаку Овен. Овен, подивимося, що буде вас чекати останні півмісяця і які будуть присутні енергії. Я достану тільки три карти. І розпочинаємо. Перша карта для вас, Овни, що буде вас чекати з середини до кінця місяця, січень дві тисячі двадцять п'ятого вже року. Перша карта для вас – Туз Пентаклів. Подивіться, яка чудова карта вам випала. Щось ви достанете таке, знаєте, грошове, або, може, розпочнеться у вас якась нова така ідея, щоб заробити десь якихось грошеняток, так? Ви цю ідею, можливо, будете втілювати в своє життя. І подивіться, світить сонечко, ви на горі, позаду вас доми там, киця збоку, тобто вас будуть підтримувати родичі, друзі, знайомі, і ви будете прагнути робити всі свої справи, знаєте, як, якби захотіли самі то зробити. Тобто ця карта нам показує, що ви прагнете до нових якихось початків, до нових якихось заробітків. Також карта нам ця показує матеріальний успіх і гроші, як я вам казала. Можливо, у когось відродиться нова ідея заробляти десь, щось втілювати в життя. Також ця карта нам показує якісь такі подарунки, подарунки дома, там, наприклад, хтось у вас дійсно займається, можливо, нерухомістю і хоче вам щось презентувати, або щось таке буде відбуватися з вашими такими домашніми справами, саме вашими достатками, десь буде йти розподілення таке початкове, куди вам як вложити свою копієчку. Чудова карта, вона нам показує завжди такий, знаєте, дуже впевнений рух вперед, бо ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що у вас є ті гроші, ви можете їх вкладати кудись. Тобто така, можливо, навіть премія буде на роботі. Якщо це в стосунках, то у вас з'являється такий стабільний початок стосунків, які ви хочете втілювати в життя. Якщо це в праці, то праця вам гарантує безпосередньо такі, знаєте, заробітки, початок нових заробіток. Хто йде на нову роботу, це також карта показує, що можете почати десь новий заробіток, десь в якійсь новій компанії, або на вас чекає якась така нова відповідальність. Тузи нам дають завжди такий, знаєте, класний подарунок долі. Добре, друга карта для вас, Овни.
З п'ятнадцятого по тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. О, слухайте, туз пентаклів знову, ну знаєте, карта повторюється. І зверніть увагу, будь ласка, щось на вас таке дійсно чекає, якась така ініціатива, нові початки, щось ви захочете нове втілювати. А все ж таки починається такий класний рух у нас, і цей рік змії, так, він нас надихає на те, щоб ми працювали над своїми ідеями, працювали над своїми помилками, які, наприклад, не втілювалися там в тих роках, а зараз маєте можливість дійсно втілювати свої такі мрії, думки, свої ідеї, втілювати в реальність. І подивіться, як скільки рук тягнеться до, то, до тої монетки, так? Це таке велике бажання щось нове почати. Два туза пентаклів, слухайте, дуже класні, позитивні карти, карти з різних колод, і зверніть увагу, щось таке грошове на вас чекає, якась премія, якась винагорода. Все ж таки, то січень і для когось може бути, знаєте, новий заробіток, бо рік починається, у когось, можливо, з нового року будуть якісь підвищки, так, в праці, що ви достанете більше до зарплати, або дійсно достанете якісь подарунки такі важливі для вас. Класна карта позитивна, дуже-дуже прекрасна. І ще одна у нас третя карта для вас, Овни, січень з п'ятнадцятого по тридцять перше. Дивимось, що ще буде вас чекати в цьому прекрасному місяці. Прекрасний місяць січень для овнів. І тут у нас, подивіться, випала така королева мечів. Так? Королева, вона зі строгим таким характером. Це жінка у нас врівноважена, вона знає свою чітку і стабільну таку позицію, вона тримає того меча, тобто в неї в голові так само її ідеї втілюються в життя, і вона прагне до чогось такого, знаєте, стабільного, чіткого. Можливо, в вашому оточенні з'явиться така особа повітряної стихії, це може бути Терези, це можуть бути близнюки, або це можуть бути водолії, і якась така жінка може бути поряд з вами, яка, можливо, буде навіть розбиратися з вашими паперами, якимись налогами, так, податками якимись, якимись такими, знаєте, волокітою бумажняною. Можливо, хтось захоче звернутися до якихось ем, таких державних установ і десь якісь папери собі залатувати, щоб вони йшли в русло. Подивіться, цю жінку охороняють такі вовки, а вовки – це у нас хижий звір. Дивіться, щоб у вас були, були такі чіткі прагнення до ваших втілень ідей. Тут по цій королеві треба розставити всі такі крапочечки, щоб вам погано нічого не було. Читайте, якщо будете щось підписувати, якусь документацію, то читайте, провіряйте повністю всі свої, так, строчку за строчкою, так, що там написано, можливо, будете якісь договори підписувати. І ця особа, вона така, знаєте, хладнокровна, в неї чіткий розум, можливо, це ваша начальниця якась така, знаєте, яка від вас вимагає такої чіткості, строгості, врівноважених таких хладнокровних таких рухів, що ви повинні чітко все зробити для себе. Тобто ця жінка, вона, знаєте, вона і надихає, і вона в, в той же самій хвилі вона вам просто дає такий, знаєте, розум, ясність. Ви тут повинні знати, як свої думки влаштувати, бо тут, знаєте, в цій карті заховано щось таке з острим характером, щось, можливо, буде таке хладнокровне, якесь рішення біля вас крутитися, наприклад, пов'язане щось з грошима, і ви чітко повинні бути розподілити свої кошти або щось такого. Прикольна карта, і бути такою, знаєте, врівноваженою, з трезвою головою особою. Зараз ми даємо ще одну карту від наших мавпочок, маємо мавпочок, і тут буде для вас одна така порада. І зараз подивимось, що тут нам порадять ці мавпочки. Перша карта для вас. Тобто не перша, а остання, вибачаюсь. Так, це у нас карта отримання подарунків. Подивіться, не все так погано, як ви, може, хотіли і ми думали. Але це таки, знаєте, буде чіткі подарунки, ті, на які ви вже розраховували раніше, ті, які ви давно хотіли собі зробити такі подарунки. Так? І ця карта, подивіться, вона там ялинка, усіяно все цими подарунками. Можливо, дійсно для вас хтось приготував якийсь сюрприз, на який ви навіть не очікували. Це, знаєте, що ем, біля вас, біля ваших ног можуть навіть з'явитися дари, про яких ви навіть не зна-, не знали. Приймайте подарунки і навіть даруйте подарунки по цій карті. Вона щаслива, вона несе таку, знаєте, прекрасну енергетику, ця карта. Це також несподіванки, якісь презенти, Це якісь, може, коштовності. По цій карті, якщо ви щось запланували, то справи будуть розвиватися для вас в плюсі. Мрії по цій карті здійснюються, можливо, з'являється нове кохання, можливо, якась похвала для вас буде, небесні блага, знаєте, такі якісь сигнальчики. Також це по цій карті може бути якась вагітність, теж по цій карті. І все, знаєте, стається так, якби дитина то запланувала. Знаєте, тут в цій карті присутня дитяча така енергетика, і я вам так, знаєте, пораджу на кінець місяця, так, на половину цього місяця мрійте, мрійте про свої подарунки, які ви хочете достати, і ви неодмінно їх достанете. Бажаю вам прекрасного цього закінчення січня місяця, і хай ваші мрії здійснюються. До нових зустрічей, Овни. Хай вам щастить. Бувайте, кохані, па!